Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У Володимирі втопився двадцятитрирічний хлопець. У селі на Волині негода розтрощила пам'ятники. Генеральний прокурор України повідомив про підозру Миколі Тищенку. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня». У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Стало відомо про загибель старшого солдата Петра Мазура тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, мешканця села Борохів Підгайцівської громади. Про це повідомили у громаді. Герой мужньо боронив Україну від вересня дві тисячі двадцять третього року. Життя бійця трагічно обірвалося двадцять першого червня від смертельних поранень внаслідок мінометного обстрілу противника. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щире співчуття рідним і близьким загиблого героя. На Волині ще один потопельник. двадцять третього червня на озері Лісне у місті Володимир під час купання втопився двадцятитрирічний житель Рівненської області. Про це пише видання «Бух». Як зазначили у прес-службі поліції Волині, при поверхневому огляді слідів насильницької смерті не виявлено. Тіло направили на проведення судово-медичної експертизи. Шокуючий випадок стався у селі Люблинець, що на Волині. Місцеві жителі поскаржилися на те, що на кладовищі виявили дуже багато побитих пам'ятників. Зазначають, що йдеться про близько тридцять п'ять пошкоджених і потрощених пам'ятників. Люди припустили, що це могли зробити хулігани. Натомість у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Волинській області Ольга Бузулук зазначила, що на місце виїжджала слідчо-оперативна група поліції. З'ясувалося, що пам'ятники були пошкоджені внаслідок погодних умов. Зазначимо, нещодавно на Волині вирувала негода із штормовим вітром та сильною грозою. Хотів дати хабаря і, скажімо так, відмазатись від відповідальності. Як повідомили у поліції, під час патрулювання за порушення правил безпеки дорожнього руху правоохоронці зупинили мотоцикл. За кермом перебував тридцятип'ятирічний житель громади без мотошолома. Згодом виявилося, що до того ж і п'яний. Аби уникнути відповідальності, порушник вирішив покласти у службове авто поліції двісті доларів. Врешті, після цього на місце прибула слідчо-оперативна група. Факт надання хабара належним чином задокументували, гроші вилучили. На водія склали адмінпротоколи.
Приїхали розбороняти бійку, а знайшли кущі коноплі. Днями ковельські патрульні отримали виклик про конфлікт між громадянами. Прибувши на місце події, інспектори врегулювали ситуацію, а під час складання адміністративних матеріалів на правопорушника патрульні помітили на подвір'ї шістдесят вісім кущів, схожих на коноплі. Походження цих рослин жінка пояснити не змогла, тож на місце події викликали слідчо-оперативну групу поліції. Тепер до загальноукраїнських новин. Розпочинаємо його із інформації про наслідки російських атак на мирні українські міста та села. Вранці двадцять п'ятого червня російська армія атакувала Харків. У місті пролунала серія вибухів. Як повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов, ворог завдав щонайменше три авіаудари по цивільних інфраструктурних об'єктах у Харкові, зокрема і по дитячому садку та спорткомплексі. На щастя, без постраждалих. Також дрони камікадзе росіян атакували Нікополь та Марганецьку громаду Дніпропетровської області. Через ворожу атаку пошкоджена інфраструктура, понівечений легковик. Люди вціліли. Окрім того, російські війська вдарили по житловому кварталу Дніпровського району Херсона. В результаті атаки постраждали двоє чоловіків. Народному депутату Миколі Тищенку повідомили про підозру у незаконному позбавленні волі людини. Справа стосується побиття екс-військового у Дніпрі двадцятого червня. Про підозру зранку двадцять п'ятого червня повідомили в Д Б Р та Офісі Генпрокурора. За матеріалами Д Б Р Генеральний прокурор України повідомив про підозру чинному народному депутату України Миколі Тищенку за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі, пояснили в бюро. Ба більше, у мережі журналіст Константин Андріюк оприлюднив відео, на якому видно, як під час обшуків нардеп розбив свій телефон у присутності правоохоронців, знищуючи речовий доказ. Як повідомили в Офісі Генпрокурора, було погоджено клопотання щодо обрання Тищенку запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Рекордні сорок сім так званих туристів за рекордні суми намагалися незаконно потрапити за кордон. Про це повідомили у Держприкордонслужбі України. Від п'яти до вісімнадцяти з половиною тисяч доларів з кожного заплатили шахраям українці за обіцянку переправити їх через кордон на Одещині. Збір клієнтів здійснювався за допомогою телеграм-каналів, але ані свого слова ділки не дотрималися, ані навіть пристойних умов переправлення не надали. Так, сорок сім чоловіків були буквально напаковані в чотири вантажні мікроавтобуси, де їм запропонували стокілометрову подорож на матрацах. Вже на під'їзді до кордону кортеж був зупинений правоохоронцями. Оперативну інформацію про потенційне правопорушення спільно відпрацювали Держприкордонслужба, Служба безпеки України та Д Б Р. Також затримали автівку з двома провідниками, їм вручені підозри, а щодо цих горе-туристів складені адмінпротоколи.
На Закарпатті під час сплаву гірською річкою ледь не загинула група дітей. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес України. Надзвичайна подія трапилася в Кам'янці Ужгородського району. Група дітей з місцевого табору у супроводі дорослих сплавлялася річкою Уж. Проте стрімка течія гірської річки почала перевертати плавзасоби та затягувати людей під воду. Відпочивальників врятувало те, що вони були в жилетах, більшість самостійно вибралася на берег. Семирічного хлопчика витягли з води за допомогою рятувальної мотузки, а двох дівчат семи та вісімнадцяти років за допомогою човна. Президент Володимир Зеленський заявив, що двадцять п'ятого червня Україна перейшла до фактичних переговорів із Європейським Союзом щодо членства і назвав цей день історичним. Про це президент написав у телеграмі. Він зауважив, що віднині відраховуватиметься старт членства України в Євросоюзі, адже у цей день відбувається перша міжурядова конференція України та Є С. Також Зеленський зазначив, що майже два роки тому, у червні дві тисячі двадцять другого, Україна здобула кандидатство, а в грудні минулого року отримала політичне рішення щодо переговорів. І до новин світу. Кортеж прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана в Німеччині потрапив у Де Те Пе. Унаслідок аварії загинув поліцейський. Як повідомляють німецькі ЗМІ, аварія сталася вранці двадцять четвертого червня у Штутгарті. У момент, коли кортеж супроводжував Орбана в аеропорт, шістдесятидев'ятирічна жінка на Бе Ем Ве виїхала на перехрестя. Вона не врахувала, що перехрестя вже було перекрито поліцією для колони. Далі автівка жінки зіткнулася з мотоциклом. У столиці Кенії Найробі мітингувальники намагалися штурмувати парламент. Поліція відкрила вогонь, щонайменше п'ятеро протестувальників загинули, десятки поранень. Про це пишуть Reuters і бі бі сі. Масові протести охопили велику кількість міст Кенії після того, як парламент схвалив законопроект про підвищення податків. Законопроект має на меті зібрати додаткові два і сім мільярда доларів податків, щоб полегшити боргове навантаження, адже лише відсоткові платежі забирають тридцять сім відсотків річного доходу країни. Росіян будуть ловити і арештовувати по цілому світу. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт колишнього міністра оборони Ер Еф Сергія Шойгу та начальника Генштабу Ер Еф Валерія Герасимова. Про це йдеться у повідомленні Ем Ка Ес. Ордери стосуються міжнародних злочинів, вчинених в період з десятого жовтня дві тисячі двадцять другого по дев'яте березня дві тисячі двадцять третього років. Мова про напади на цивільні об'єкти, зокрема на енергетичну інфраструктуру і надмірну випадкову шкоду цивільним людям та об'єктам. Ну і, звісно ж, на завершення про яскраво потужну і дуже красиву бавовну на Росії. Українські розвідники атакували польовий склад боєприпасів в Ольховатському районі Воронезької області Ер Еф. Про це пише ГУР Міноборони. Вночі двадцять п'ятого червня на майданчиках із снарядами, загальна площа якого становить три з половиною тисячі метрів квадратних, виникла пожежа із детонацією. Вибухало довго і дуже сильно, що не може не тішити.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.